Гляньте, який гарний зимовий вечір у центрі Трускавця. Сідає сонечко, вмикаються ліхтарі вже. Прогуляємось до бювету. Снігу ще доволі багато. Звичайно, що потрошки-потрошки він тане, але весь сніг за один день не розтане, навіть якщо, навіть якщо буде потужна відлига, доволі багато його випало. Бачите, по Міротелю теж так. Сонечко підсвічує це. Між іншим, вже сімнадцята година минула. Що це означає? Що? Це означає, що день став довшим. До весни плюс-мінус сорок п'ять днів. До літа сто тридцять п'ять днів. Скільки до осені рахувати не будемо. Досінь. Осінь завжди приходить вчасно. На відміну від інших пір року. Поки зима, насолоджуємося зимою. Вдень що? Була відлига, а ввечері знову морозець. А в Трускавці як було тихо, так і є тихо. Хіба оця будова <laughs> час від часу порушує тишу центра міста. Скажу, отут навіть, отут, де ми йдемо на цій алейці, можна легко зустріти білку. Та що білку? Тут можна легко зустріти лисицю. У нас є відео, ми тут білок і лисиць зустрічали у центрі міста. Та, часто питають, чи є екскурсії взимку. Та взимку плюс-мінус всі ті самі екскурсії, що і влітку, що і восени. Ну, то вже ваша справа, чи ви захочете на екскурсію їхати в зимову пору на якусь гору. Ну, але якщо захочете, то має сподобатися.
Не менш популярне питання, <laughs> чи бювет взимку працює? Так, бювет взимку працює. <clears throat> Ціни на воду ті самі. До речі, варто нагадувати ціни на воду. Тож дехто думає, що вода що не щодня дорожче. Вода вже дуже давно в Трускавці не міняла ціну. двадцять чотири гривні за літр коштує будь-яка вода, яка є в доступі на бюветі. Ну, а це теж, знову ж таки, мало хто знає. Хтось думає, що тільки Нафтусі. Я знаю, як сказав, що можна випити Марію на бюветі, був такий шок. Там не тільки Марію можна випити, Софію можна випити, <clears throat> Броніславою можна пополоскати. Але всі води коштують однаково. двадцять чотири гривні за літр. А дивіться, як ялиночка гарно підсвічується. А, краса. Трактор імітує прибирання снігу. А чому імітує? Тому що він з дня на день сам розтане. От коли сніг не тане, ніхто сніг не прибирає. Сніг починають прибирати, ну точніше, імітувати прибирання снігу починає тоді, коли от він має от-от сам розтанути. А така є традиція, розвага, можна сказати, така. Ах, ялиночка. Теж ялиночка, я знаю, що я казав, коли вже її поставлять, коли вже її поставлять, тепер буду казати, коли її вже демонтують. Свята минули. Не знаю, хто я хоч собі думає, свята минули. Нікому не потрібна ялинка вже після водохреща. А ще водохреще було ого-го коли. Тобто все треба робити вчасно. До Великодня не потрібно, щоб ялинка стояла. Точно так само не потрібно прибирати сніг, коли він сам тане. Добре, йдемо в напрямку до бювету. Ну, а то, що сніг тане, ви самі бачите, тут калюжі. Це сімнадцята година, тому так відносно більше людей ми бачимо у центрі. А головне, що то, що я теж на початку відео сказав, що бачите, це сімнадцята година, а фактично день. Попередні два місяці сімнадцята година, це вже був вечір. Це вже вечоріло, темніло. Зараз теж, можна сказати, трошки сутінки, але насправді це ще день.
А, магазини. Магазини о дванадцятій годині відкриваються, в сімнадцятій вже в основному закриваються. Це в зимову пору. А, і то прийдемося до бювету. Зробимо, бачите, що казав, калюжі. Сніг тане і так. Зробимо ще ті кілька кроків. Хтось сніговичка збудував майже біля самого бювету.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. В гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету. Також любителів театру запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять до концертної зали готелю «Весна» на буття Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з виставою «Наталка Полтавка».
Сніговичок. Та, ми на бювет. Ми на бювет. Ну, точніше, ми то на бювет, а ви до бювету.
Завтра, п'ятнадцятого січня, запрошуємо дев'ятнадцяту тридцять Палац культури Шевченка з сольною концертною програмою у нас в гостях заслужений артист України Дмитро Андрієць. Концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна». шістнадцятого січня у нас в гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович. двадцятого на свою концертну програму запрошує заслужений артист України Михайло Грицькан. двадцять другого заслужений артист України Петро Чорний.
Виконавець, який співає сьогодні, не прийшов анонсувати концерт.
Ну а сьогодні співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.